Всім привіт! З вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію 9 класу. Тема сьогоднішнього уроку – рівняння фігури, рівняння кола. Пригадаємо, з курсу алгебри 7 класу ви знаєте, яку фігуру називають графіком рівняння. В цьому пункті ви ознайомитеся з поняттям рівняння фігур. Координати x, y кожної точки параболи, яка зображена на рисунку 9.1, є розв'язком рівняння y дорівнює х квадрат. І навпаки, кожен розв'язок рівняння y дорівнює х квадрат є координатами точки, яка лежить на параболі. У цьому разі говорять, що рівняння параболи, зображеної на рисунку 9.1, має вигляд y дорівнює х квадрат. Означення. Рівнянням фігури f, заданої на площині xy, називають рівняння з двома змінними x і y, яке має такі властивості. Перше. Якщо точка належить фігурі f, то її координати є розв'язком даного рівняння. У будь-який розв'язок xy даного рівняння, вибачте, будь-який розв'язок xy даного рівняння є координатами точки, яка належить фігурі f. Наприклад, рівняння прямої, зображеної на рисунку 9.2, має вигляд y дорівнює 2х мінус 1, а рівняння гіперболи, зображеної на рисунку 9.3, має вигляд y дорівнює 1 ділене на х. Прийнято говорити, що, наприклад, рівняння y дорівнює 2х мінус 1 і y дорівнює 1 ділене на х задають пряму та гіперболу відповідно. Якщо дане рівняння є рівнянням фігури f, то цю фігуру можна розглядати як геометричне місце точок, координати яких задовільняють дане рівняння. Користуючись цими міркуваннями, виведемо рівняння кола радіуса r з центром в точці А і координатами А, Б. Нехай точка М довільна точка кола. Тоді АМ радіус. За формулою знаходження відстані між двома точками отримуємо, що радіус дорівнює корінь квадратний х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює r. Піднесемо обидві частини рівняння до квадрата, виходить, що х мінус а в квадраті плюс y мінус b в квадраті дорівнює радіус в квадраті. Це рівняння кола. Рівняння кола радіуса r з центром в точці А з координатами АБ має ось такий вигляд. Правильним є і обернене твердження. Будь-яке рівняння ось такого виду, де А, Б, Р деякі числа, причому R більше за 0, є рівнянням кола радіусом R з центром в точці з координатами АБ.
Якщо центром кола є початок координат, координати 0, 0, то рівняння кола має ось такий вигляд: х квадрат плюс y квадрат дорівнює r квадрат. Звертаю вашу увагу, що в підручнику розв'язано три задачі, наведені розв'язки, пояснення і обґрунтування. І я попрошу вас ці задачі опрацювати самостійно. А ми переходимо до розв'язування вправ. Сьогодні ми розв'язуємо вправи середнього рівня складності, тож вони простенькі. Якщо ви були уважні, то ви легко самостійно виконаєте ось ці завдання, які бачите на екрані. І я попрошу вас поставити відео на паузу і відпрацювати ці завдання. Для того, щоб напрацьовувати навички, по-перше, і, по-друге, подивитися, де ви можете зробити помилку, щоб усунути ці проблеми. Тож ставте відео на паузу. Перевіряємо. В першому центр кола має координати 8, 3, радіус 5. В другому центр кола мінус 5, 0, радіус 3. В третьому центр кола 0, 0, радіус корінь квадратний з 7. В четвертому центр 0, мінус 1, корінь квадратний з 3 дорівнює радіусу. Складіть рівняння кола, якщо відомо координати його центра і радіус. Задача обернена, так? Що ми пишемо? Х мінус 3 в квадраті плюс y мінус 4 в квадраті дорівнює 4 в квадраті. В другому х мінус мінус 2 в квадраті плюс y мінус 0 в квадраті дорівнює 1. В третьому х мінус 7 в квадраті плюс y мінус мінус 6 в квадраті дорівнює корінь квадратний з 2 в квадраті. І в третьому х мінус 0 в квадраті, y мінус 5 в квадраті дорівнює радіус в квадраті. І я маю надію, що ви легко ці завдання виконали. Наступне завдання – визначте координати центра та радіус кола, зображеного на рисунку 9.6. Це 4 рисунка 9.6. І запишіть рівняння цього кола. Ну, що я вам скажу, перші три взагалі елементарні, знайти по малюнку координати центра і радіус, не бачу ніякої проблеми. Ну, а четверте, трошечки треба поміркувати. В четвертому пропоную вам провести перпендикуляри на осі, пригадати, що перпендикуляр, проведений до хорда коли, ділить її навпіл, і тоді ви легко знайдете координати. І за теоремою Піфагора знайдете радіус. Тож, прошу вас зупинити відео і попрацювати.
І так, разом зі мною на першому малюнку видно, що координати центра 0, 0 і радіус дорівнює 3. Тож, ну, елементарно все. В другому координати центра дорівнюють 0, 1 і радіус дорівнює одиничці. Так? І знову все елементарно. На третьому малюнку координати центра мінус 3, 0, радіус від мінус одинички до мінус 3, тут дві клітиночки, так, два одиничних відрізки, тобто радіус дорівнює 2. І рівняння кола. Так, ну а тепер доходимо до цього, що я сказала, провести перпендикуляри. Так? Перпендикуляр, проведений до хорди кола, поділяє її навпіл. Отже, якщо тут 6, то тут 3. Якщо тут 4, то тут 2. Радіус проводимо з точки на колі і до центра. І маємо прямокутний трикутник з катетами 2 і 3. І по теоремі Піфагора знаходимо радіус. Центр 2, 3, радіус корінь квадратний, що тут? Ну, я написала 3 в квадраті плюс 2 в квадраті, не принципово, дорівнює корінь квадратний з 13. І складаємо рівняння кола х мінус 2 в квадраті плюс y мінус 3 в квадраті дорівнює радіус в квадраті. Маю надію, що і це завдання більшість із вас розв'язала. Побудуйте на координатній площині кола, рівняння якої має вигляд. Ну, задача супер елементарна. Координати центра і радіус. І побудували. Також і тут. І знову я попрошу вас відпрацювати цю задачу самостійно, поставивши відео на паузу. Перевіряємо. Центр 0, 0, радіус 2. Побудували. Центр мінус 1, 2, радіус 5. Все, побудували. Коло задано рівнянням. З'ясуйте, які з точок лежать на колі усередині кола, поза колом. І так, що ми тут маємо? Зліва це формула відстані між точками. Якщо ви візьмете, припустимо, точку А, підставите сюди її координати x і y, порахуєте, у вас вийде якесь число, відстань між центром кола і точкою А. Якщо у вас відстань від центра кола до точки А буде дорівнювати ось цьому числу, то, безумовно, точка лежить на колі. Якщо менше, точка всередині кола. Якщо більше, точка поза колом. Ось і все. Тож, знову прошу вас відпрацювати задачу самостійно, напрацьовуючи навички і з'ясовуючи, де у нас можуть бути проблеми або помилки.
Перевіряємо. Беремо точку А і підставляємо сюди в ліву частину. Мінус 3 плюс 6 – 3 в квадраті 9, 0 мінус 1 в квадраті 1, додали 10, точка лежить на колі. Беремо точку Б, підставляємо мінус 5 плюс 6 – 1 в квадраті 1, мінус 2 мінус 1 мінус 3 в квадраті 9. Знову точка лежить на колі. Точка С 1 плюс 6 – 7 в квадраті 49, 0 мінус 1 в квадраті 1, 50. 50 більше за 10, отже, точка поза колом. Мінус 4 плюс 6 – 2 в квадраті 4, 3 мінус 1 – 2 в квадраті 4, в сумі 8 менше за 10, тобто точка всередині кола. Мінус 7 плюс 6 – 1 в квадраті 1, мінус 3 мінус 1 – мінус 4 в квадраті 16. В сумі 17 більше за 10, точка Е лежить поза колом. Точка F мінус 9 плюс 6 – мінус 3 в квадраті 9, мінус 1 в квадраті 1. В сумі 10. Точка F лежить на колі. Ну і тепер даємо відповідь, що на колі лежать точки А, Б, F, всередині кола точка Д і поза колом С, Е. Маю надію, що і ця задача вами підкорена. Складіть рівняння кола з центром в точці М, центр, яке проходить через точку К. Якщо у вас є центр, точка М і точка на колі, то КМ або МК – це радіус кола. Тож за формулою відстань між точками ви знаходите радіус. І далі легко складаєте рівняння кола. Задача просто супер елементарна. І знову я вас попрошу попрацювати над нею. Перевіряємо. Радіус кола МК в квадраті дорівнює мінус 1 мінус мінус 3 в квадраті плюс 5 мінус 1 в квадраті. 2 в квадраті 4, 4 в квадраті 16, радіус в квадраті дорівнює 20. Підставляючи формулу центр і координати центра і радіус в квадраті, складаємо рівняння кола. Ось і все. Дома вам треба буде відпрацювати теоретичний матеріал, вивчити формулу, відпрацювати розв'язані задачі в параграфі і виконати номери зеленого кольору, подібні до тих, що розв'язували разом зі мною. Щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!